А працівники служби пожежної охорони Держтехногенбезпеки пояснювали селянам Малих Крушилинець, як поводитися з пічним опаленням та електричними приладами. Вони ходили по тамтешніх хатах, школах та магазинах, проводили бесіди і роздавали людям пам'ятки. Олена Гук розповість про це далі.
Ось такі пам'ятки, в яких прописані правила поводження з електроприводами, піччю та грубою, отримує чи не кожен житель села Малі Крушлинці. Трохи більше листівки розклеять на магазини та стовпи села. Зараз ви бачите, як працівники пожежної охорони чіпляють пам'ятку на будівлю селищної ради.
Хочемо подивитися вашу пічку, ваше помешкання, чи у вас пічка справна, у вас опалення яке пічне?
Да. Ми тільки грубі палимо і все.
Хочемо подивитися. Так. Я розумію, можна до вас зайти, подивитися, підсказати вам, розказати?
Ідіть, подивіться. Ми так самі знаємо всеньке.
Я інспектор служби наглядово-профілактичного обслуговування Вінницького району. Ми проводимо відпрацювання населених пунктів в зв'язку з тим, що у вас на території села виникла пожежа, внаслідок якої загинула людина. Ми проводимо відпрацювання населених пунктів, роз'яснюємо людям проведення правил пожежної безпеки в побуті, як користуватися електричними приладами, доглядати за пічним опаленням. У вас на даний час ви обігріваєте свій будинок пічним опаленням, у вас грубка, вам потрібно перед початком опалювального сезону кожен раз оглядати димар на наявність тріщин, прочищувати його також протягом опалювального сезону. У вас повинен бути притопочний лист розміром 50 на 70. У вас притопочний лист є, проте він замалий і його потрібно збільшити.
Вже старий.
Перед топковим отвором не дозволяється зберігати дрова. Я вам вручаю листівку про дотримання правил пожежної безпеки в побуті.
Угу. Спасибо.
Тут більш докладніше роз'яснює, як користуватися електроприладами і пічним опаленням.
Хорошо.
Куди пам'ятку дінете, будете читати чи що з нею будете робити?
Почитаємо зараз, ти поцепимо на гвоздик, щоб було видно.
Доброго дня, дітки! До вас завітали з пожежного нагляду, щоб попередити вас, що ви дотримались всі правил пожежної безпеки. Зараз йде зимовий період, ви обігріваєтесь вдома чим пічками, да? Ну, ви не повинні користуватись чим? Сірниками, правильно. Я вашій вчительці дам, значить, листівочку, вона її прикріпить вас на куточку, щоб ви дивилися, і вам роздам, щоб ви ознайомлювались, щоб дивилися. Отак. І вам. Візьміть. Все, дивіться, добре?
Пам'ятка до Дотримуватись вимог
Попередження
попереджень безпеки в будівлі.
безпеки воді.
Нам роздали ці пам'ятки, щоб завжди пам'ятати, що не можна гратися з вогнем.
Цю листівку ти додому віднесеш, кому ти це її покажеш?
Бабусі.
А чому бабусі?
А що? Вона в печі пале. Хай читає.
За кінці 2012 року робиться аналіз пожеж. В зв'язку аналізу пожеж відбирається, де найбільше виникло пожеж. 2013 року з початку року загинув в Вінницькому районі дві особи під час виникнення пожежі. 20.01.2013 року в село Малі Крушинці на ОКЦ МНС України поступило повідомлення про пожежу. Під час виникнення прибутті пожежі було встановлено загинута людина внаслідок пожежі. На сьогоднішній час ми відпрацюємо населений пункт, попереджуємо, проводимо роз'яснену роботу.
Звичайно, хотілося б, щоб була пожежно-рятувальна бригада елементарна і забезпечена елементарними засобами протипожежної охорони. Цього немає, на жаль, знову ж таки через брак коштів. По-друге, особливо в зимній період. Важка доступність доїзду до ставу, який знаходиться в центрі села. Як ми бачимо, цієї зими велика кількість снігу випала, опадів, і тому провести відповідні роботи, в тому числі зробити ополонку, щоб протипожежна машина мала можливість при потребі здійснити забор води. Також це питання.
Наступний інструктаж з правил пожежної безпеки отримують жителі Вороновиці, Стрижавки та села Якушинці. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».